Ну що, компанія Sterling Law та Юрій Лисенко, е, омбудсмен України у Великій Британії, так? Ми пам'ятаємо, створили окремий підрозділ і окрему навіть сторінку в Інстаграм для того, щоб працювати з росіянами. Ну, а позвоніть на телефонну лінію, вони в першу чергу, звісно, вам е, відповідають російською мовою. І багато дочірніх компаній, звісно, Рус, Рос і раз-раз. Так от питання. Ми там топимо, щоб якась пісня а, з Apple Music з першого чату зійшла, а тут офіційна посадова особа а, собі дозволяє у Великій Британії, представляючи державні інтереси, в кавичках, так, е, брати і працювати з російською аудиторією. Так що ви після цього скажете, шановні? Ви або туди, або сюди. Так? Ну, моя думка, що така компанія сто відсотків не може представляти позитивно інтереси українських громадян. А щодо мого попереднього посту, це не пост підтримки або не підтримки компанії. Це конкретний пост про те, що мене ця компанія кинула на суму шість тисяч дев'яносто дев'ять і багатьох інших кинула. То пора вже подумати, що робити, а що не робити. І береженого береже Бог. Бувайте!